Примхи погоди. Україна тільки почала відходити від паводків в регіонах, як раптове потепління наробило нових лих. В більшості областей оголошена пожежонебезпечна ситуація. Наразі надзвичайники констатують, рівень води в річках України стабільно падає. Проблемними зараз є лише Десна і Дніпро. Тут паводки сходять найповільніше, найбільш підтоплена Чернігівська область. Проте вже за десять днів синоптики обіцяють, рівень води в усіх річках нормалізується.
Щодо підтоплення окремих територій внаслідок повені, то в Чернігівській області силами Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжується надання допомоги громадянам, які проживають в Чернігівському районі, в Ріпкинському районах. Продовжується надання їм допомоги у переправленні, надання також продуктів харчування, переправлення громадян. На даний момент в Чернігівському районі підтоплено тридцять сім домогосподарств.
Тим часом, поки у деяких регіонах України досі надмірно волого, в інших оголосили пожежонебезпечну ситуацію. Показники перевищують норму вдвічі, а то й втричі.
При відсутності опадів показник зростає, при випадінні дощу три міліметри і більше показник знижується до першого класу. Таким чином, показник пожежної небезпеки першого класу складає від одного до чотирьохсот градусів, другого класу від чотирьохсот до тисячі градусів, третього класу від тисячі до трьох тисяч градусів. На сьогодні в Луганській області показник на півночі Луганської області показник пожежної небезпеки складає п'ятнадцять-шістнадцять тисяч градусів, тобто перевищує її в три рази.
Сили Державної служби з надзвичайних ситуацій надають допомогу у ліквідації пожеж і практично щодня до реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з пожежами природних екосистем, залучалось двісті п'ятдесят чоловік і сімдесят одиниць техніки.
Синоптики втішають, цього тижня в Україні очікуються опади. Вони й рятуватимуть від можливих пожеж. Проте вже за п'ять-шість днів прийде потепління до тридцяти чотирьох градусів, а опадів у ці спекотні дні не чекають.